Дятел прилетів посмакувати салком. І причепився ж на тонесенькій гілочці. На вулиці йде сніжок. Скільки синичок он прилетіло до сала. Сніжок сьогодні йде на цілий день. Сьогодні у нас 8 грудня. А я варю обід. Супчик на обід готую. Доварюю супчик, зараз кипне і вимикаю. А поки готую супчик, то любуюся синичками. Іде на вулиці сніг. Вон сонечко виглядає за хмарок. Сніг дуже дрібнюсінький. Вранці був густіший і більший. Вон сонечко світить. На сьогодні передавало цілий день сніг. Ну, почався у нас ще вчора з вечора. Ялиночки які гарні. Не плигай, порвеш курточку, Бім. Шкодник. Ну що ти робиш? Тебе ж ногті дуже гострі. Знов дорогу понамітало. Ще ніхто не чистив. Ялиночки гарні. Моя умурзана мордочка. Покажи свою умурзану мордочку. Покажи, покажи. Покажи умурзану мордочку. Тобі сюди не можна. І не прошися. І не просися. Тебе борода в снігу. Да. Тебе борода в снігу. А умурзаних сюди не впускають. Да. Да. Позабивали трохи старими тряпками двері. Там унизу тільки поробили щілини, щоб заходили курі да утки, щоб не так холод туди заходив. Ось вони гуляють у загороді. Холодно. Ну, це ж зима, сніжок. Нічого. Ось яка буруля висить. Ого.
Всім доброго дня! Бажаю всім міцного здоров'я, гарного дня, гарного настрою. У нас знову сніг сьогодні, 8 грудня. Ось така краса у нас знову сьогодні. Сніжок не розтав. Як я хотіла, так сніжок і є. І ще йде, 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 йде. Краса. Сьогодні ми вирішили нарядити ялиночку. Синочок там ховається, розправляє. Де ти?
Всім привіт!
Ось така у нас буде красуня сьогодні. Зараз ми розправимо і зробимо красиво. На вулиці сніг, то вже хочеться поставити ялиночку. Ось така у нас зелена красуня. Іграшок у нас дуже багато. Я люблю, щоб на ялинці було дуже багато іграшок. Там це дуже красиві стекляні стекло. Тут є і скло, і звичайні ті, що не б'ються. Ялиночка, це синочку в кімнату. Тут є ще стара-стара ялинка. Можливо, поставимо також її десь. Це я робила кульки. Синочок шукає гірлянди. Це кульок гірлянд у нас.
І 12 місяців йдуть.
Да, ми включили 12 місяців, щоб був настрій наряжати ялинку. Що, не розв'яжеш? Так розірви. І зараз я включу цю, синочок, переноску, будемо перевіряти, чи всі працюють гірлянди. Ось цю гірлянду я завжди чіпляю на ялинку. Цю гірлянду мені ще купував батько. Уже 18 років, як його немає, а його гірлянду я бережу. Ще є дуже гарна іграшка, зараз я знайду, вам покажу.
Оце
Ось ця іграшка також, яку він мені із сестрою подарував, це перша наша велика скляна іграшка. Раніше були іграшки скляні всі, але вони були маленьких розмірів, а це сама велика, яку він нам подарував. Але ця іграшка для мене дуже цінна, дуже дорога.
Про іграшку.
Так само, як та гірлянда. Я дуже хотіла, щоб якщо десь побачу, але таких вже немає. Я б ще купила б одну гірлянду таку. Вона простенька, але гарно світить і дуже цінна для мене.
Про іграшку я забула, а гірлянду я помню. А я пишу собі лежать.
А це дуже, подивіться, яка вона гарненька. Вогники вже наділи.
О, мавпа. А куди ти блядь?
Дивися. Ось біля дракона чіпляй. Ось сюди чіпляй, вона тут буде затулять отую дирку. Обережненько. На почетному місці іграшка в самому верху.
Ой.
Ну, нормально.
Дір.
Ну давай. Дальше.
Ні, якось не пляше.
І так, наша ялинка готова. Покажу вам, які в мене іграшки на ялинці. Всі в мене вони різні. Я не збираю в кольорах, а я збираю в різних фігурки, кульки. Мені дуже подобаються різні іграшки. Потім сидиш і їх роздивляєшся. Кожна по-своєму гарна. Щось сніговик відвернувся.
Подаруночки, там є і старі ось іграшки. Ну, дуже багато я ще й не надягла, тому що буде вона і так, нібито. Не всі дуже люблять, коли ялинка наляписта. Ну, для мене це не наляписта, я так люблю, щоб було дуже багато іграшок і всі різні. Отака краса в мене вийшла. Наша ялинка готова. Зараз включу гірлянди, покажу, як світяться. Тепер покажу із вогниками. Ось так виглядає наша новорічна ялинка. Ялинку вкрасили, прибрали всі ящики. Отака красуня у нас вийшла. Іграшки. Їх можна розглядати дуже довго.
Це я коли узнав, що канікули.
Угу. Ангелочки.
Я коли получив уроки.
Угу.
І обізянок.
Які штучки шукаєш?
Два.
Зараз ідемо кисіль варити.
Де три? Три.
Які? А, ці довгенькі.
Як я завжди їх шукав. Значить, один, два. А де третя?
Дуже гарні. Всі іграшки, пташки.
Ну, де третя? Отака.
Не знаю, синочок. Це скляні кулі дуже великі. Снігурі. Вживу я їх давно бачила, то на іграшці є. Ось дракончик.
І ключик.
Навіщо ти зняв?
Ось, це красивий.
Ключик, звісно, красивий. Кожна іграшка по-своєму красива.
Це нам тьотя подарувала.
Ось дракончик.
А де він висів, так?
Дракончик, сядь.
Це є місяць, грибочок. Оця, звісно, іграшка для мене найкраща, найцінніша.
Де? А.
А ось дивіться іграшка. У нас таких іграшок три. Хто заховався?
Це подарок мені.
Подарок, дивися, подарок, ти ще завалиш ялинку і буде тоді подарок на Новий рік.
Це вам подарок на Новий рік.
Не залишиться жодної іграшки скляної. Корівка, коник.
Собака.
Да, то старі, старовинні дуже іграшки, собачка. Оце ще моєї мами молодості, дитинства. Ось Сверло, зайчик, грибок ось старовинний дуже.
Слово пацана.
Вже таких іграшок, мабуть, немає. Можливо, ще в когось і залишилось. У мене ще є багато старовинних, але я їх не надягаю.
Я боже, слово пацана дивиться.
Така краса. Можливо, комусь і не сподобається, а мені дуже подобається моя ялинка. Так, все, досить розглядати. Ще часу вистачить, щоб налюбуватися нею. Ідемо варити кисіль. Варить кисіль.
Добрий вечір усім. Зараз варимо киселик. У нас тут фрукти різні. Є чорна малина. Зараз насиплемо трохи.
Нехай тоді повистібає.
Тоді клубника в нас є. Все домашнє все. Це все дочка назбирала, наморозила, щоб зиму смакував. Компот варить, киселик.
Треба щось спекти.
Треба.
А мені пельмені вкусні.
Це вишня. І ще трохи це такої маленьке і все.
У нас кисіль асорті.
Асорті кисіль. Та хватить.
Хватить, щоб не жирний був.
От, не жирний був. Наливаю зараз воду налью.
Синуля вечеряє, ялинку нарядив, тепер можна і підкріпитися. А ми з бабулетою кисіль будемо варити. Да?
Да.
Смачні пельмешки, домашні.
Да.
Угу.
Надо попить води. Піс.
Залили водою і хай кипить, да.
Все. Хай кипить.
Тоді покажемо. Я на літр води, ой, кисілю, так ложу ложку столову крухмалю, щоб такі з чашки в нас люблять пити.
Налийте води.
Налий ба.
Ми покажемо.
Налий водичку.
Щас, синок, налью, давай. Пусти. Отойди. Папа заделає.
О,
Що таке?
лампуля.
Бери, котику, пий.
Спасибо.
Чашку мама красиву йому купила.
Угу.
Уже в нас кисіль, я додала за смаком цукор, трошки кинула лимонної кислоти, щоб колір лучший був. І на 3-літрову каструльку кисілю я кидаю 3 столові ложки, тако трошки зверху крохмалю, картопляного.
І розвожу водичкою. Зараз поставимо на місце. Розвела водою, щоб розчинився у нас крохмаль. Тепер заварюю. Трошки що туди вилью водички, бо залишився. І все. І хай кипне хвилин 2-3. І я тоді відключаю кисіль і через трохи мішаю, щоб не було плівки на кисілі. Оце включила, помішала, тоді хвилин через 15 опять прийшла 20, помішала. І так разів 5 помішаю, і тоді на кисілі немає плівки. А це такий киселик вийшов, такий гарний за кольором він, бачите?
Малина розварилася.
А там малина вона трошки така була не ціленька.
Ну, все одно вона розварюється, вона розсипається.
Розварюється. А оця чорна, кумберленд, чи як вона називається, ця ні, не розварюється.
Угу.
І колір от його красивий, і смак. Так що можете купувати, хто бачить на базарі цю малину. У компотах і в кисілі дуже смачна.
Але кісточка в неї більш виражена, ніж у звичайної малини.
Ну, да, більше, да. І оце хай покипить трошки. Я відключу. І тоді отако взяли. Прийшла отако.
Через деякий час помішувати.
Да, тако хвилин через 20, щоб воно ж трошки ж ощахало. І це. Оце такий виходить кисіль у нас. Що...
Ну, він трошки густіший буде.
Ні, густіший трошки, це, він не такий хороший якраз.
Ну, ми густий ніхто у нас не їсть.
Ніхто. Ми просто з чашечки п'ємо. Хто хоче з печивом, хто хоче просто так попити киселик, і все.
Треба млинців нажарить.
Да, з оладями чи налиснички печемо. Все. А це ось булькнув. Я довго не кип'ячу. Минутку так гарно закипів, відключаю і все.
Все.
Да, дякую всім. До побачення.
До наступної зустрічі.
Да, до наступної.
Всім гарного вечора.